Останні новини Манітоби, місто Вінніпег. Заповнення Портреджа та головного вестибюля коштуватиме одинадцять мільйонів доларів, але майбутнє залишається невизначеним. У новому звіті міста Вінніпег вартість виведення з експлуатації підземного вестибюля на розі Портридж та Мейн оцінюється в одинадцять мільйонів доларів, але його дострокове майбутнє залишається невизначеним. Згідно з дослідженням консалтингової фірми, вартість заповнення бетону вестибюля Портридж та Мейн становить майже вісім мільйонів, але витрати та на управління проектом та на передбачені витрати можуть зрости до одинадцяти мільйонів доларів. В общем, справа в чому? Зараз трошки поясню вам більше. Це, виходить, саме центральне перехрестя в місті Вінніпег. Ну, таке, ну, велике, понятне діло. І там під низом іде, виходить, підземний такий переход. І от, і зараз я зачитаю далі новину, бо там от все пов'язано з, з водою. В общем, там щось підтоплюється. Водонепроникна мембрана під вулицею протікає та потребує заміни, що за оцінками міста займе від чотирьох до п'яти років. Перебоїв у русі, що триватиме щонайменше, вартуватиме щонайменше сімдесят три мільйони доларів. У новому звіті оцінюється, що роботи з мембраною та ремонт вулиць коштуватимуть п'ятдесят сім мільйонів доларів. Тобто вони хочуть просто залити бетоном <laughs> оцей пішохідний за вісім, ну але, понятне діло, там плюс можуть бути якісь витрати, то вони порахували так уже максимально, мабуть, взяли одинадцять мільйонів, щоб їм було все, все ж таки дешевше, чим більше платити. А від себе хотів би сказати, ви знаєте, там недалеко, так щоб обходити, наприклад, там від світофора до світофора, ну, трохи є так, щоб обходити, але не так сильно далеко. Але не забувайте, що це Канада, це місто Вінніпег. І коли зимою буде мінус тридцять, мінус тридцять п'ять, то все ж таки краще там сховатися десь, знаєте, в закутку, щоб зігрітися, бо, ну, розумієте самі. Ви знаєте, було б дуже класно, якщо б добре вони б залили бетоном то той би підземний переход, а можна було б зробити надземний переход. Це було б дуже супер. Представте собі, коли б люди піднімалися і проходили так само, як підземний, тільки надземний переход. Можна було б такий би штучний створити. До речі, в Канаді, от у нас в Вінніпезі, то є так от два дома, наприклад, так, а між ними такий переход, щоб людям не виходити на вулицю, бо зимою холодно, і то треба буде вдіватися і роздягатися. А вони просто зробили такий Як то сказати, таку драбину таку переложили, так, ну і класно так зроблено. Люди можуть собі ходити.